Три людини загинули в ДТП на трасі Київ-Чоп, 10 потерпілих в лікарні. Вранці на Львівщині не розминулися легковик і мікроавтобус. За попередніми даними, саме водій легковика не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу і лобом у лоб зіткнувся з автобусом. Чоловік і дві пасажирки загинули на місці. Потерпілі пасажири мікроавтобуса їхали з Івано-Франківщини на заробітки до Росії. Подробиці в Наталки Волосацької.
Це траса Київ-Чоп, неподалік села Пісочна. Ділянка дороги рівна, з хорошим асфальтом. За словами дорожників, це не аварійне місце. Близько 7:20 тут у бус з заробітчанами лоб у лоб влетіла іномарка. Удар був такої сили, що легковик перекинувся.
За попередньою інформацією, водій «Опелю» не впорався з керуванням та здійснив лобове зіткнення з «Мерседесом». Це все результат того, що у нас водії масово порушують правила дорожнього руху.
33-річний водій легковика, сержант Нацгвардії та дві його пасажирки загинули на місці. Особи жінок поки що не встановлені. Батько загиблого водія, який приїхав на місце, їх не впізнав. У мікроавтобусі, який прямував з Івано-Франківщини в Москву, було 14 пасажирів і кермувальник. Більшість потерпілих відвезли до найближчої миколаївської райлікарні. Зараз там 10 пасажирів мікроавтобуса, четверо у реанімації, один пацієнт у вкрай тяжкому стані. Кермувальнику мікроавтобуса надали допомогу на місці аварії і відвезли на освідчення щодо вмісту алкоголю в крові. Також від шпиталізації відмовився ось цей пасажир.
Та нічого нема страшного. Ще погірше буває.
Чоловік каже, сидів ззаду, після удару опинився біля водія.
Зразу крики, він зразу із-за фури вискочив і все. Зразу в лоб, то навіть ми не встигли тормозити ще.
Водії, які їхали цією ж дорогою, переповідали, що легковик іще до зіткнення проїхав на іншій ділянці шляху на червоний сигнал і рухався на великій швидкості.
Люди, які їхали туди, вже верталися, розповідали, що він просто пішов на обгін прямо за великоваговий автомобіль. Тобто не було вже долі секунди, щоб він вернувся назад.
Уже відомо, що водій, який віз заробітчан, був тверезий. Інші експертизи ще тривають. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, TSN 1+1.